Ой-ой-ой, яка страшна машина. Дивіться. Зацініть. Піною задув. Все закручено, замучено. Ну як можна такі авто пропонувати і продавати? Всім привіт, дорогі друзі і підписники мого каналу. Слава Україні! Сьогодні у нас буде доволі таки цікава історія. Давно вже не знімав ніяких відео. Багато автомобілів оглядав, деякі автомобілі експортував в Україну, але під замовлення. Але зараз вирішив декілька комерційних автомобілів купувати і привозити в Україну на продаж, тому що багато дзвінків, багато моїх підписників цікавиться і хоче нормальний перевірений автомобіль з Німеччини, комерційний автомобіль в першу чергу. Тому мені треба проїхати двісті вісімдесят кілометрів, дуже далеко, в принципі, щоб оглянути автомобіль. Але там знаходиться два Renault Master по вісім з половиною тисяч євро. А в принципі, навіть по телефону дав зрозуміти продавець, якщо будемо купувати два, то за вісім тисяч євро вони будуть продані за одиницю. дві тисячі сімнадцятий рік, двісті сорок тисяч пробігу, максимальний мастер з одною турбіною, так як ви любите. Надіюсь, автомобілі будуть нормальні. Я їду один, тому що в разі покупки залишу завдаток і з понеділка заберу ці авто вже на транзитних номерах і відразу повезу в Україну. Тому не вимикайте це відео, дивіться до кінця. І так, під'їхав я до мастера. Мастер дві тисячі сімнадцятого року з пробігом двісті сорок тисяч кілометрів. Такий пробіг заявляє продавець. Мені відразу не сподобалось, куди я приїхав. Тут, ось ви бачите, які автомобілі стоять. Половина з крюками, зломані, поломані ось такі авто. І перший мастер. Ах, як вам сказати? Я проїхав двісті вісімдесят п'ять кілометрів, тому що в цього продавця є два таких мастера, вони по непоганій ціні вісім з половиною тисяч євро за одиницю. І, в принципі, по телефону ми поговорили, що можна буде, мабуть, за вісім забрати, якщо купувати два. Перше, що я бачу, гуми зовсім немає. Тут в нас на закручений пластик. І сама жесть тут починається вже тут. Ось така штука, така штука порвано.
Що це тут в нас? Я вже бачу, що це шпаклівка. Ось навіть вона потріскалась. У мене є прилад, от навіть давайте задля інтересу. Воно навіть не пробивається. Ні, тут шпаклівки кілограмів п'ять. Бачите, навіть зовсім... О, тут же немає. А тут нічого. Зафіксувалось те значення, що було. Навіть не пробивається. Тут вже немає. тисяча двісті. Далі. Далі, далі. Тут також я бачу. Ой-ой-ой, яка страшна машина. Дивіться. Ось. Ну, тут немає сенсу навіть клацати. тисяча двісті. Тут не б'ється. Далі. Тут же потріскалось, тут також шпаклівка. Все закручено, замучено. Ну як можна таке авто пропонувати і продавати? Ось тут. Ну, навіть коментувати немає сенсу, ви самі все бачите. Але, що саме цікаво, я ж їхав, бачив фотографії цього авто. І по фото він мені сподобався. Я не бачив, що... Ось цю м'ятинку я на фото бачив. Гума, мені сказали, що гума погана, треба замінити, ну і окей. Але, але бачимо, ось тут такі штуки на двісті сорок тисяч пробігу. І на що я звернув увагу? Руль. Руль новий. Будь ласка, руль повністю новий. І я можу давати гарантію, що ось бачите, який набалдажник стертий і який руль. Я даю гарантію сто відсотків, що руль замінений. сто відсотків. Сидіння. Тут чохол. Ага, ось бачите, навіть немає тряпки на чохлу. Її просто зняли, тому що воно повністю було розірване. Ну, те, що брудний, це зрозумілі речі. Я додивився, що є наклейки. Були наклейки FedEx. Це доставка вантажів. Водії на FedEx їздять не дуже обережно. У них така робота. Ну, зрозуміло, сервісних книжок ніяких немає, тому що більш вирогідно, що пробіг тут також змотаний. Давайте попробуємо завести. Так, завести. О, він навіть завівся. <laughs> Навіть завівся. Відкриємо капот.
Тосол на мінімумі, причому тосол повинен бути червоний. Ну, бачите, все в маслі. Ось. Не знаю, видно вам чи не видно. Тут в маслі. Тут все в маслі. Ось. Ну, коротше. Коротше. Давайте подивимося інший. Це я хочу піти побачити друге авто. Просто вам показати для прикладу. Я думаю, там набагато краще він.
Ich habe den Schlüssel noch nicht.
Е,
Guck mal an.
ну, ось дивіться, яка тут стоянка хлопців. Все на крюках, одні курчі, причому такі старі авто. Подивіться. Ауді. Ауді, сигара їх називали. Що це за Suzuki Baleno, мабуть, чи як вона називається? Чи Swift? Так, нас цікавить мастер. Так, ну що я вам скажу. Ось це крило видно відразу, що воно фарбоване. Не кожен, мабуть, замітить, але я вже бачу. Причому воно, мабуть, фарбоване. Ага, ну, не пробиває навіть прилад, бачите, тисяча сто п'ятдесят вісім. Далі, капот в нас не фарбований. Ось, бачите, видно наклейки FedEx. Якщо так придивитись, то мені чудово видно, не знаю, як на відео буде. FedEx видно. Капот не фарбований. Це крило в нас з вм'ятиною. Зазор. Ну, зазор це в мастера є такі штуки. Це не означає, що там щось вдарялось. сто не фарбоване крило. Двері не фарбовані. Чесно, я не хочу. Навіть якщо це авто краще, ніж той, в рази. Я не хочу Тут цих людей щось купували. Так, гума, гуми немає. Е, відкриті кришки на крюки, е, і кришок немає. Вони тянулись на крюках, і тут ми бачимо е, таку від масла чи від чого. Ну, точно ви заїжджали на своїх авто на станцію техобслуговування, і часто ви приїжджали, ось такі були двері. Що це означає? Що, мабуть, щось там ремонтували. А можливо і ні. Не принципово, але так не повинно бути. Е, подряпини, це крило, можливо, навіть, навіть фарбувалось також. Е, тут в нас не в зазорах. Ну, такий автомобіль. Е, а всередині, знову ж таки, на моє здивування, бачите, новий руль. Новий руль, а набалдажник, так само, як і в тому авто, витертий. Ну, такі. Такі хендлери. Так, ну що, їду я додому. Vielen Dank. Äh, nicht interessiere mich.
Okay.
Sehr schlechte.
Okay.
Äh, dieses Auto äh, als besser, aber erste sehr schlecht.
Mhm. Mhm. Okay, alles klar. Kein Problem.
Äh, vielen Dank, schönen Tag.
Ich danke, ich danke auch, dir auch, schönen Tag.
Okay.
Mach's gut.
Schönen Wochenende.
Danke dir auch. Mach's gut.
Такс, такс, такс. О, як ремонтують машини, дивіться, на чому він приїхав. Як вам? Ну це жесть. Це жесть. Зацініть. Пеною задув. Задув пеною тачку. Ну, що, що ви хотіли, будь ласка. Ось така в нас вийшла сьогодні історія. Ем, я не знаю, як це коментувати. Так, бувають в Німеччині отакі, ось такі авто. Е, не всі автомобілі в Німеччині в класному, чудовому стані, але я хочу завірити вас, що є автомобілі в суперовому стані, навіть з чималими пробігами, але є класні авто, які обслуговувались на офіційній станції, які не бачили українських доріг і так далі. Тому не перемикайтесь, Підписуйтесь на мій канал. Я думаю, будемо знімати відео, тому що стоїть завдання два-три комерційних автомобіля купити в Україну. Це буде щось по типу Renault Master, Ford Transit, можливо, навіть Custom. Також оглядаю ці автомобілі. Якщо підберемо нормальну тачку, обов'язково будемо її купувати і привозити в Україну. Не обіцяю вам класні ціни, тому що, до прикладу, Renault Master дві тисячі сімнадцятого року – це непрохідний автомобіль. До п'яти років експортуються комерційні авто з меншою ціною розмитнення. До прикладу, якби це був до п'яти років автомобіль дві тисячі вісімнадцятого року, ціна розмитнення склала би близько трьох тисяч доларів. А дві тисячі сімнадцятий рік, ось цей, що ми будемо, точніше, що ми оглядали, ціна розмитнення п'ять тисяч двісті п'ятдесят доларів. Ось такі космічні ціни на розмитнення. Я не знаю, куди вже далі, тому що е, такі авто, там прохідні до п'яти років, ми розмитнювали за півтори тисячі доларів раніше, тисяча триста доларів, а не прохідні за три, е, а не за п'ять двісті п'ятдесят. Е, ось такі ціни, плюс ціни в Німеччині не стали менші, вони навіть стали більші, плюс дефіцит комерційних автомобілів в гарному стані. Ось такі, як ми сьогодні бачили, так, такі можна купити без проблем, за недорого і продавати вам за чотирнадцять тисяч доларів чи за п'ятнадцять, як всі хочуть. Але по факту, щоб купити нормальний комерційний автомобіль там сімнадцятого-вісімнадцятого року, треба готувати близько сімнадцяти тисяч доларів. Це вже з купівлею, з розмитненням. Підписуйтесь, хто не підписаний на мій канал. Я думаю, буде цікаво. Будуть цікаві автомобілі, цікаві тим, типу як сьогодні. Хто любить таку жесть, такий треш, такі авто також будуть, тому що все-таки, коли пропонує хендлер чи продавець авто по класній ціні, обов'язково треба його оглянути. Тому що з десяти один буде нормальний і ми зможемо купити за вигідною ціною.